Часто чую від батьків: у дитини кашель і температура, швидше назначайте антибіотик, щоб запобігти ускладненням. І я часто повторюю: антибіотики не лікують віруси, а дев'яносто п'ять відсотків ГРВІ викликають саме віруси. Антибіотики впливають тільки на бактерії. При вірусній інфекції вони не пришвидшують одужання, не зменшують кашель, не збивають температуру, але можуть нашкодити, знизити імунну відповідь, порушити мікрофлору, викликати антибіотикорезистентність. Призначити антибіотики при ГРВІ без ускладнень неефективне і навіть небезпечне. Чому? Коли ми даємо антибіотик про всяк випадок, бактерії до нього звикають, і в момент, коли він дійсно потрібен, він може не спрацювати. Це і називається антибіотикорезистентністю, найбільшою загрозою сучасної медицини. До того ж, антибіотики можуть порушувати склад кишкової мікрофлори, а вона напряму пов'язана з імунітетом. Тобто, замість того, щоб підстрахуватися, ми навпаки послаблюємо захист дитини. Батьківська турбота – це не продати щось потужне, а прознати, коли справді потрібно втручання. Залишайте питання, розберемося без міфів.